І так, всім добрий здрасте. Такий задумка така. Сделать такий фонарик. Раніше були газові лампи, а тепер будуть діодні фонарики. Тут, по суті, ще буде так ручка кріпиться, м, кусок трубки пластикової приклеїться. Тут треба ще повисити по роз'єму там, а вокруг буде наклеюватися ось така от лента. Це лента C O B. п'ять метрів шістдесят ватт. Ось бумажка була з неї, не помню. дванадцять ватт на метр. Короче. Там провіряються батарейки на емкость. Бо ще й перевірений опір. Отакий от фонарик, зроблений з десятої труби, труба П П Л. Це теж з неї вирізані край, е, шматки, вклеєні це на фіксик. Е, отвори це для кнопки живлення і буде е, виход два, два U S B з індикатором вольтажа. Е, такий він все всередині. Така от батарея невеличка. Це Samsung тридцять п'ять E. Беушні, але з ємкістю три і три кожна. Опір там в районі дев'ятнадцяти-двадцяти міліом. Е, кожен ряд був е, проклеєний армованим скотчем окремо, потім склеєно все термосоплями і ще зверху для надійності ізоляційної ленти замотаний. Зараз будемо розпаювати і перевіряти це все як буде. Поверх нього буде обклеїться от така от діодна стрічка. Діодна стрічка C O B, п'ять метрів, шістдесят ватт. Так, труба вклеєна, акумулятор собраний, зараз я його заклею таким армірованим скотчем і будемо монтувати далі. І ось такий кінечний результат. Такий він получився. Файненький. З такою ручкою. Тут у нас зарядка, це включать-виключать. Сам світильник, тут знаходиться вихід U S B на два штуки. Ось включаєш, він загорається. І робота U S B буде, можна зарядити пару телефонів. Так. Сам світильник працює. Ну, доволі дуже ярко світить. Дуже ярко. Так що якось так.